Отож, ще новий випуск, який присвячений проекту Aleo, вже а, доволі не за горами, і саме тут. Отож, стимули розгортання Aleo, крок до інновації та досконалості. І почнемо ми з а, невеличкого вступу, а перед цим я представлюся. Усім привіт, мене звуть Mr.Atlant, і в даному, на даному YouTube каналі ми розгля-, ми розглядаємо, власне, ті чи інші проекти, які пов'язані з тою чи іншою тематикою у сфері а, криптографії. Отож, Aleo – це новаторська блокчейн-платформа, яка відстоює доказ з нульовим знанням зет кей пі. Відзначила важливу віху успішним завершенням своєї програми стимулювання розгортання під час тестнет три фази три. Результати є, і вони розкривають гнучку і гучну історію успіху як Aleo, так і талановитих розробників, які брали участь. У цьому відео ми детально розглянемо цю а, хвилюючу, власне, подорож, виявимо мету програми, ключові статистичні дані переможців і безцінні уроки, отримані на цьому шляху. Отож, let's go! Розгортання стимулів, сприяння інноваціям і підвищення досконалості. Основною метою програми Deploy Incentives було стимулювання розробників до створення та розгортання програм у мережі Aleo. Ця ініціатива була спрямована на стимулювання органічного використання протоколу Aleo та створення базового репертуару практичних програм для реєстру програм, власне, у мережі. Важливо те, що ця програма стала ключовим кроком до просування потенціалу технології без знань у створенні приватних програмованих веб-додатків. Aleo мав на меті надихнути розробників досліджувати сферу предметно орієнтованих мов ді ес ел і компіляторів із підтримкою зет кей, що представити Leo інноваційну ді ес ел від Aleo, різноманітній спільноті розробників і розсунути межі можливо. Отож, підтема uh, number two. Успіх програми в цифрах. Подорож почалася з оголошення Aleo про програму другого травня двадцять третього року, яка включала ініціативу практичної підтримки. Члени основної команди Aleo пропонували цінну, е, цінні відгуки та технічні вказівки першим учасникам, сприяючи експерименту та надаючи персоналізоване розуміння. Отож, офіційна програма Deploy Incentives тривала д-, з двадцять першого червня двадцять третього року до двадцять першого серпня двадцять третього року, встановлюючи, встановлюючи вікно для подання приятливих проєктів. А за цей період Aleo отримав понад тисячу дійсних заявок, що свідчить про ентузіазм і креативність спільноти розробників. Після фільтрації спаму залишилося сто тридцять повідомлень із повністю унікальними репозиторіями GitHub. Оголошення переможців десять найкращих і не тільки. Вибір кращих проєктів із цієї групи талантів був важким завданням. Після ретельного оцінювання комітет, до складу якого входили амбасадори Aleo та члени основної команди, визначив проекти найвищої якості. Цей шорт-лист складався з е, п'ятдесяти видатних заявок. Остаточних переможців десять найкращих було обрано шляхом ретельного підрахунку балів і методології голосування. Примітно, що оцінка та голосування а, посла становила близько шістдесят шість відсотків остаточного рішення, тоді як голосування та оцінка основної команди склали лише тридцять три відсотки.
Ці переможці поділяють п'ять мільйонів призових Aleo Credits із стартового запасу основної мережі Aleo. Крім того, Aleo виділив додатковий один мільйон кредитів Aleo, рівномірно, власне, розподіливши їх між сорока додатковими проектами з топ п'ятдесяти. Кожен з цих проектів отримає двадцять п'ять тисяч кредитів Aleo. Отож, ключові висновки, розуміння та, власне, прогрес. Під час програми Deploy Incentives Aleo отримав безцінні знання та відгуки, які безпосередньо вплинули на вдосконалення Aleo та основного протоколу Aleo. Деякі значні впливи включають: перше – це додавання коду операції Self-Signer до Aleo, друге – це виявлення помилок основного протоколу Aleo, третє – це демонстрація компонування, четверте – це розширена документація для розробників і п'яте – це удосконалення Aleo S D K. Отож, у мене на цьому все, і якщо говорити про висновок, то це наступне. Програма Aleo Deploy Incentives висвітлила шлях вперед. Це дозволило розробникам досліджувати потенціал технології без знань і створювати інноваційні рішення в мережі Aleo. Завдяки процвітаючій спільноті розробників, безцінним ідеями, безцінним ідеям а, і впевненій відданості розширювати межі можливо. Aleo повною мірою йде вперед до запуску своєї основної мережі, тому залишайтесь з нами і до нових зустрічей!